Привіт, найкращі діти! Де ми? Куди ми потрапили? Чому тут таке все біле та яскраве? Бррр, холодно. Дітки, це Антарктида. Хочете познайомитися з її мешканцями, так? Добре. Приготували долоньки і сказали разом зі мною. Хто це? Це білі полярні ведмежата. Погляньте, які вони гарні та милі. А де ж їхня мама? Де їхня велика біла ведмедиця? Ви її бачите? Я не бачу. А, он вона, погляньте, пливе на крижині далеко-далеко. Давайте помахаємо їм ручками. Привіт, мамо! Привіт, ведмедице! Діти, як ви гадаєте, їм не холодно плавати на кризі у такій холодній воді? Ні? Ні. В них погляньте, яке товсте та тепле хутро. А ще наші ведмежата дуже люблять ласувати рибкою. А ви любите рибку? Любите? Так? Так, вона дуже корисна, і я її дуже люблю. А скільки у мами ведмедиці малят? Давайте порахуємо. Один, два. Двоє малят у мами ведмедиці. Заспіваємо про них пісеньку, так? Давайте разом допоможете мені заспівати пісеньку? Добре.
Там, де снігів багато, серед уламків криг, граються ведмежата, білі наче сніг, навколо них пінгвіни, поряд товстий тюлень, плавають на крижині цілий-цілий день. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, швидко крутиться земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, швидко крутиться земля. Ці ведмежата милі, білі неначе сніг, плавають на крижині, серед уламків криг, лапкою нам махають, шлють нам палкий привіт, посмішкою вітають цілий білий світ. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ти подивись у небо, дивляться іздаля, зіткані із сузір'я, мама і маля. Очі заплющ швиденько і вирушай в політ, там, де блакитні далі, де загадковий світ. Там, де снігів багато, серед уламків криг, граються ведмежата, білі наче сніг, довкола них пінгвіни, поряд товстий тюлень, плавають на крижині цілий-цілий день. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, швидко крутиться земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, швидко крутиться земля.
Погляньте, дітки, скільки багато друзів у наших ведмежат. Це птахи пінгвіни. Давайте разом скажемо це слово. Пінгвін. Пінгвін. Вони не вміють літати, але дуже-дуже гарно вміють пірнати та плавати. Подивимося про них трішки, так? Давайте. А це хто такий товстелезний розлігся на камені? Хто це, діти? Це тюлень. Тюлень. Погляньте, який він здоровий та, мабуть, дуже-дуже важкий. А хочете почути, як тюлень розмовляє? Так? Добре. Ось великий тюлень, а ось маленький. Великий, маленький, великий, маленький, великий, маленький. А ось іще один велетень. Це морж. Морж. Дуже великий такий житель Антарктиди. Це великий птах альбатрос. Давайте разом скажемо це слово. Альбатрос. Погляньте, який він гарний, красивий і з довгими-довгими крилами. Дітки, підслухаємо, як він розмовляє, так? Підслухаємо? Добре.
Це тупик. Тупик. Він дуже схожий на нашого папугу. Подивіться, який в нього яскравий дзьоб та червоні лапки. Він вміє дуже добре і літати, і плавати, і бігати. Давайте ближче його роздивимося. Угу. Угу. Хто це так говорить? Угу. Це біла полярна сова. Дітки, вона має дуже гарний окрас. Подивіться на неї. І жовті очі. Вона полює і вдень, і вночі. Давайте подивимося на неї і роздивимося, як вона гарно та граціозно літає в небі. Що це, діти? Це що, магія? Ні, це полярне сяйво. Подивіться, як гарно та яскраво виблискує небо. Наші ведмежатка заморилися, вони дуже хочуть спадки. Заспіваємо їм пісню разом колискову. Так? Добре? Добре. У сніжках пухкеньких ніч іде тихенько, чом же ти, мій любий, не спиш?
Ведмежата білі, носом засопіли, засинає ти скоріш. Ведмежата білі, носом засопіли, засинає ти скоріш. На товстій крижині, мов на бригантині, нас гойдає море живе. Миготять зірниці, срібна ведмедиця в небі темному пливе. Миготять зірниці, срібна ведмедиця в небі темному пливе. У снігах пухкеньких ніч іде тихенько, чом же ти, мій любий, не спиш? Ведмежата білі, носом засопіли, засинає ти скоріш. Ведмежата білі, носом засопіли, засинає ти скоріш. Дітки, а ви любите дивитися на небо, так? Я теж дуже-дуже люблю. Погляньте, на небі теж є мама ведмедиця і її маленьке ведмежатко. Вам цікаво було гратися разом зі мною сьогодні, так? І пізнавати світ. Не забудьте розповісти мамам і татам про наші пригоди. Добре? Бувайте, найкращі діти! До нових зустрічей!